Всім привіт! Сьогодні вам розповім про місце, яке треба резервувати дуже-дуже заздалегідь. Це місце називається Deception Pass, один з найпопулярніших парків штату Вашингтон. Тут є всі блага цивілізації, а також можна готувати їжу прямо на місці. Парк знаходиться на березі океанської протоки, яку з'єднує великий міст. Але його ми побачимо трошки пізніше. Ми приїхали сюди зранку, але погода була пасмурна. Через деякий час вийшло сонце і всі фарби змінилися. Постійно сидіти на одному місці – це дуже скучно, тому ми пішли в невеличкий похід, щоб побачити інший берег. Тут є тотемний стовп, який зробили ще корінні американці. Ми дізналися легенду про дівчину, яка вийшла заміж за морського царя і пішла жити під воду. І морський цар за це пообіцяв її селу, що в них ніколи не буде голоду, і вони завжди будуть мати гарний улов. Цей пляж нагадує мені дитинство, коли ми з батьками відпочивали в Криму. Сюди хочеться повертатися знову і знову. Тому через якийсь час ми знову сюди приїхали. Але заїхали з протилежної сторони. Я раніше вже бачила косуль, але ще ніколи вони не підходили до мене так близько. В нашій другій поїздці ми завітали на міст Deception Pass. Його довжина 453 метри, а ширина 8,5 метрів. Він був побудований в 1935 році. У протоці дуже швидка та небезпечна течія, яка досягає 9 миль за годину. Ця загадкова протока кидала виклик мореплавцям протягом багатьох років.